У першому подкасті ми зустрічаємося з Олександром Терещенко. Він ветеран, керівник та автор ідеї проекту «Я зміг і ти зможеш». Ми поговоримо про ідею, мету та плани на майбутнє.
Терещенко Олександр, 57 років, ветеран російсько-української війни. У 2014 році під час оборони Донецького аеропорту втратив обидві руки і зір на праву руку. З тих пір намагаюся жити повноцінним життям і здається, що у мене це виходить.
Проект «Я зміг і ти зможеш». Розкажіть, про що він і як виникла взагалі його ідея?
Напевно, ця ідея виникла у мене там років 3 тому. Я пройшов вже десь цей десятилітній шлях адаптації до життя після втрати рук. Я з першого дня, напевно, ну не з першого, а через 2 тижні після поранення всі думки мої були спрямовані лише на те, як мені стати самостійним. Мене вибішували, коли мене годували з ложечки, ну, туалет окрема тема, і я судомно думав, як мені бути незалежним. У мене руки росли з правильного місця, у мене технічний склад розуму, я завжди щось вигадував, і перші мої застосунки, там, ложка, виделка пришиті до спортивного напульсника, виникли вже в лікарні. І ось поволі, як я ставав незалежним, і зараз вважаю, що в мене так достатньо високий level незалежності, я зрозумів, що на деякі, здавалося б, дуже прості речі я витрачав роки. Деякі речі я роками вважав недосяжними. Наприклад, більше 3 років я вважав, що ніколи в житті не зможу сам самотужки закапувати собі очі. А у мене поранене око, мені це тричі на день треба робити. І це дуже стримувало мене в моїх самостійних. Виявилося, що я це можу робити і протезом, і без протезу, і зараз я це вже легко, абсолютно легко роблю. І так само дуже багато інших речей. І я завжди замислювався, що хтось з тих, хто отримав важкі поранення, ампутації схожі з моїми, і, можливо, він там гуманітарного складу розуму, чи там філософ, чи талановитіший від мене в чомусь, і йому дуже важлива була б ця підказка, щоб не витрачати час.
Скільки буде тривати проект і з чого він буде складатися?
Проект у нас на рік, триватиме він до серпня 2025 року, і з одного боку це буде Будуть відеопоради чи відеоінструкції, як їх правильно назвати, коротенькі відео про ось ці звичайні прості речі, без яких людина не зможе стати успішною. Їх має бути 12 по темам побутовим, пов'язаним, умовно кажучи, я б так, дивлячись на ці теми, хотів би, щоб людина, яка спробує їм слідувати, змогла б самостійно прожити хоча б один день і зрозуміти, наскільки це кайф лягти спати чистому, накормленому, з підтертою дупою, вибачте, і бути щасливим, що він обійшовся без сторонньої допомоги. Тому буде 12 таких відео, і до кожного відео буде таке в PDF-форматі посібник, де буде розписано чітко там, яка щітка, якщо це якесь пристосування для туалету, як воно, з чого воно складається, чому в випадку, якщо в мене робоча рука ліва залишилась, то де має бути в мене там туалетний папір чи ще якісь речі. Ось така детальна штука.
Як ви будете поширювати результати вашого проєкту та вимірювати успіх?
Поширювати будемо, використовувати всі наявні можливі сучасні платформи, соціальні мережі, намагаємося запартнеритись з засобами масової інформації, щоб якомога більше людей відгукнулося як ветеранів, які вже мають успішний досвід, а можливо навіть і не суто ветеран, якщо людина з інвалідністю вже має такий досвід, яким може скористатися в тому числі ветеран, це буде дуже круто. Тобто ті люди, які мають успішний досвід адаптації до життя після ампутації рук, ніг, на кріслі колісному, з втратою зору, і готові максимально щиро, максимально відкрито поділитися цим досвідом ось в такому вигляді, щоб це було чітко і зрозуміло для інших. І з другого боку, ті, кому це потрібно. Це ми будемо розміщувати плакати з QR-кодом, з посиланням на наше відео. Ми будемо працювати з реабілітологами, з реабілітаційними центрами, тобто де може бути з ветеранськими просторами, з ветеранськими організаціями і з усіма там наявними зв'язками, які у кожного нас вже відпрацювалися за цей час.
Проект «Я зміг і ти зможеш» реалізується Міжнародним благодійним фондом Олександра Терещенка за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Погляди та думки героїв відео не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США.